Вітаю всіх, хто долучився до нашої сьогоднішньої нашого консиліуму. Дійсно, пацієнти з цукровим діабетом другого типу з ранніх етапів заслуговують, заслуговують на більше, ніж просто зниження глікованого гемоглобіну. Дійсно, ми сьогодні розуміємо, що пацієнт з цукровим діабетом другого типу – це пацієнт, який має дуже високий ризик ускладнень. Тому що це пацієнти, які мають, як правило, зайву вагу або ожиріння, які мають артеріальну гіпертензію, дисліпідемію, які мають інші модифіковані фактори ризику, такі як куріння, наприклад. Звичайно, ці метаболічні порушення призводять до розвитку ускладнень з боку серцево-судинної системи і нирок. А далі ці зміни, які виникають вже в органах-мішенях, зокрема в нирках, зокрема в серцево-судинній системі, вони потенціюють одне одне і далі пацієнт прямує до ускладнень. Звичайно, підґрунтям для таки розвитку цих метаболічних порушень є дисфункція бета-клітин, є інсулінорезистентність, є гіперглікемія і інші модифіковані фактори ризику, на які ми можемо впливати, і ми повинні на це впливати. А, і потрібно зазначити, що дійсно цукровий діабет другого типу несе дуже високий ризик судинних ускладнень. Зокрема, от як на даному слайді представлені дані, що і чоловіки, і жінки з цукровим діабетом мають більшу, більший ризик ускладнень, більший ризик ішемічної хвороби серця, ніж чоловіки чи жінки, які не мають ем, цукрового діабету другого типу. А, окрім того, цукровий діабет другого типу істотно збільшує ризик виникнення серцевої недостатності і, як так, такої е, точки кінцевої, яку ми дуже любимо рахувати в клінічних дослідженнях, як госпіталізації з приводу серцевої недостатності. Тобто, дійсно, у більшої кількості пацієнтів з діабетом розвивається серцева недостатність порівняно з тими е, особами, які не мають діабету, і частіше ці пацієнти госпіталізуються. І це ті госпіталізації, які дійсно серйозні, які вимагають бути в стаціонарі, оскільки ці люди можуть задихатися, ходячи по квартирі, це, це люди, які мають ортопное, це люди, які мають висок, високий ризик смертності.
І е, потрібно зазначити, що якраз серцева недостатність, а ще більшою мірою хронічна хвороба нирок є найбільш частими і першими ускладненнями е, в розвитку серцево-нирково-метаболічного континууму. Так, є інфаркти, є інсульти, є ампутації, які пов'язані з захворюванням периферичних артерій, але лідерами, на жаль, є якраз хронічна хвороба нирок, діабетична хвороба нирок, як би ви це не назвали, і серцева недостатність. Тому саме туди, туди нам потрібно е, спрямовувати нашу е, активність, спрямовувати наші заходи для того, щоб знизити ризик е, у цих пацієнтів. І дійсно потрібно зазначити, що саме серцево-судинні захворювання виникають рано, є основною причиною смертності. Тобто пацієнти а, страждають від цих наслідків на десять-п'ятнадцять років раніше. І незважаючи на всі наші зусилля, а насправді ми на сьогоднішній день ще дуже недостатньо застосовуємо новітні препарати, нові цукрознижувальні, інноваційні препарати для зниження серцево-судинного ризику. І тому п'ятдесят-сімдесят відсотків пацієнтів з цукровим діабетом другого типу все ж таки мають підвищення летальності від серцево-судинних захворювань. Ну і ми живемо для пацієнтів, ми працюємо для пацієнтів. Дозвольте представити даний клінічний випадок. Діана, вчителька, п'ятдесят шість років, цукровий діабет другого типу, на жаль, вона страждає на це захворювання впродовж останніх вісімдесяти років, років, восьми-десяти років. Перепрошую. Отже, глікований гемоглобін, скажімо так, і не гарний, і не запущений, сім і вісім десятих відсотка. Індекс маси тіла засвідчує надмірну вагу, некомпенсована артеріальна гіпертензія сто шістдесят на сто, є вже зміни в судинах, тобто це є гіпертонічна хвороба другого, другої стадії, є вже зниження швидкості клубочкової фільтрації, є сімдесят п'ять мілілітрів на хвилину, ну, доволі ще, можна сказати, збережена пацієнтка, вона має дисліпідемію, палить і має сечокам'яну хворобу як супутнє захворювання. Пацієнтка отримує метформін в цільовій дозі дві тисячі на добу. Тисячу ранок, тисячу вечір. От чим її на сьогоднішній день лікувати, що додати на додаток до метформіну ми повинні з огляду на те, що ми знаходимося в центрі Європи в дві тисячі двадцять другому році. А дані пацієнтці ми обрали саме Джардінс. Чому? Тому що е, цей препарат е, має відтворюваний цукрознижувальний ефект. Подивіться, е, глікований гемоглобін, за даними досліджень, е, може бути знижений на нуль цілих вісім десятих і навіть півтора відсотки. Звичайно, це залежить від того, наскільки декомпенсований пацієнт е, був залучений в дослідження, зокрема у тих пацієнтів, які мали вищий гліко-, рівень глікованого гемоглобіну, різниця в досягненні компенсації була більш високою, була більш явною, до півтора відсотки. І дійсно на сьогоднішній день потрібно підтвердити, що Джардінс, емпагліфлозин – це той препарат, який працює завжди. І у пацієнтів, яким потрібно лише додати щось друге до метформіну, і у пацієнтів, які вже отримують два, три чи чотири препарати, і навіть у пацієнтів на інсулінотерапії цей препарат буде ефективно знижувати рівень глюкози в плазмі крові, тому що він залучає неінсуліновий механізм дії. Але Джардінс – це не тільки препарат, який володіє цукрознижувальною активністю, це також препарат, який дозволяє додатково до цукрознижувальних ефектів отримувати іще багато позитивних клінічних ефектів, зокрема, зниження артеріального тиску, тобто на п'ять і два десятих міліметра ртутного стовпчика можна було досягти, було досягнено в даному дослідженні при додаванні до метформіну емпагліфлозину. Це фактично ефект, ну, деяких антигіпертензивних препаратів. Тому якщо у вас пацієнт не компенсований, недостатньо компенсований, можливо, додавання Джардінс додатково дозволить ем, уберегти пацієнта від додавання ще додаткового антигіпертензивного препарату або зменшити дози тих антигіпертензивних препаратів, які пацієнт на даний момент отримує. Окрім того, ми розуміємо механізм дії препарату, він блокує реабсорбцію глюкози в нирках, а як так, до вісімдесяти грам глюкози щодня пацієнт втрачає через нирковий механізм. А як так, це десь приблизно триста кілокалорій на добу. І дійсно, Джардінс демонструє зниження маси тіла. Причому це зниження маси тіла було тим більшим, чим більш висока маса тіла була на вихідному рівні. І доведено, за даними досліджень із двофотонною абсорбціометрією або денситометрією, було доведено, що це саме зниження маси тіла на фоні терапії Джардінс відбувається за рахунок жирової тканини, що є дуже важливим. Отже, дійсно, Джардінс на сьогоднішній день має неінсуліновий механізм дії. Він а, виводить надлишок глюкози з сечею. А, і це дуже важливо. Чому? Тому що ми дійсно не а, виснажуємо а, передчасно бета-клітини, а як так, ми не а, призводить таким чином, призначаючи емпагліфлозин, ви можете бути впевнені, що ви не прискорюєте час до настання необхідності інсулінотерапії, як це роблять, наприклад, похідні сульфанілсечовини. Тобто, дійсно, це препарати, які виснажують підшлункову залозу, залозу і як так прискорюють цей час до настання необхідності інсулінотерапії. А дійсно, навіть доведено, що покращується функція бета-клітин. І а, у пацієнтів навіть на інсулінотерапії за рахунок введення Jardiance в схему лікування, е, дійсно ми можемо істотно зменшити кількість одиниць інсуліну. Ми можемо, наприклад, відмінити короткий інсулін, залишити лише базальний, або навіть повернути пацієнта в той стан, коли він не буде потребувати інсулінотерапії. І в цьому ми е, стверджуємось дійсно щодня, призначаючи цей препарат. А, але, але на сьогоднішній день розуміння а, того, що може дати пацієнту емпагліфлозин, воно є абсолютно зміненим. Змінилося воно з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ми отримали е, результати е, дослідження EMPA-REG Outcome. І в цьому дослідженні дійсно порівняно з плацебо емпагліфлозин показав не тільки зниження рівня глюкози, не тільки метаболічні ефекти, а додатковий і дуже вагомий внесок щодо зниження серцево-судинних ускладнень. Зокрема, зниження серцево-судинної смертності на тридцять вісім відсотків. Так, не на вісім відсотків, не на п'ять відсотків, а на тридцять вісім відсотків менше пацієнти з діабетом будуть помирати, якщо ви призначите їм Jardiance. Тобто, в першу чергу, це летальність, пов'язана з серцево-судинними ускладненнями, інсультами, інфарктами тощо. Окрім того, на тридцять п'ять відсотків зменшується ризик госпіталізації з приводу серцевої недостатності і на тридцять дев'ять відсотків зменшується ризик комбінованої е, ниркової кінцевої точки, тобто появи нових паці-, випадків діабетичної нефропатії і е, прогресування діабетичної нефропатії. Потрібно зазначити, що в EMPA-REG Outcome емпагліфлозин проявив свою ефективність щодо зниження смертності буквально на п'ятдесят дев'ятий день. Через два місяці вже фактично пацієнти були виведені з ризику. тридцять вісім відсотків пацієнтів, їх життя було збережено. Фактично, призначаючи Jardiance, призначаючи емпагліфлозин, ви можете уже навіть на наступному контролі глікованого гемоглобіну розуміти, що пацієнт уже збережений, пацієнт уже має шанс попасти в той відсоток пацієнтів, який не отримує таку, такий наслідок, як серцево-судинна смертність. І також важливо, що ефект щодо зниження госпіталізації з приводу серцевої недостатності, тут взагалі перші дні, сімнадцятий день терапії, вже була відмінність в групі плацебо і емпагліфлозину. Тобто, ну, я можу сказати, що порівняно з іншими заходами, які ми маємо в лікуванні серцевої недостатності, це як ефект петльових діуретиків, тобто дуже швидко пацієнт виводиться з ризику. Це ефективне лікування серцевої недостатності у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. А, можливо, в житті ми не часто замислюємось, наскільки би ми могли е, подовжити життя пацієнта з цукровим діабетом другого типу, але насправді, маючи результати EMPA-REG Outcome, маючи такі вагомі результати щодо зниження серцево-судинної смертності, загальної смертності, ми можемо засвідчити, що якщо пацієнт з цукровим діабетом другого типу а, отримує емпагліфлозин, то в сорок п'ять років ми можемо додати йому чотири з половиною роки життя, в п'ятдесят років три роки життя і в шістдесят років ще два з половиною роки. Це дані розрахункові, але як би там не було, це дійсно важливі дані, дані, і ми повинні ставити такі цілі не тільки досягнення компенсації, а дійсно досягнення ем, подовження життя пацієнтам з цукровим діабетом другого типу, застосовуючи саме емпагліфлозин, який має такі докази а, щодо подовження життя. Але час не стоїть на місці і, звичайно, результати EMPA-REG відкрили дуже великі можливості для вивчення емпагліфлозину, зокрема і в умовах реальної клінічної практики. Так, в умовах EMPA-REG Outcome ми говорили про те, що порівняно з плацебо на тридцять п'ять відсотків знижувався ризик, знижувався ризик госпіталізації з приводу серцевої недостатності, але е, також е, і в умовах реальної клінічної практики, коли порівнювались е, з тими, емпагліфлозин порівнювався з тими препаратами, які фактично переважно призначаються в світі, які витіснили практично вже похідні сульфанілсечовини, це інгібітори ді пі пі чотири, то навіть з цими препаратами, які мають безпечний механізм зниження рівня глюкози в плазмі крові, то на п'ятдесят два відсотки зменшується ризик госпіталізації на со-, щодо, з приводу серцевої недостатності, на сорок вісім відсотків зменшується ризик смертності від усіх причин. Ну, колеги, ну коли ми бачили дослідження, коли е, ледь не вдвічі зменшуються ризики у наших пацієнтів, тобто дійсно емпагліфлозин – це той препарат, який потрібно застосовувати. Якщо говорити з тим, що в нас на сьогоднішній день доступно, в тим, що є найбільш найбільш часто вибором в цукрознижувальній терапії. Порівнюючи Jardiance з інгібіторами ді пі пі чотири, з препаратами похідними сульфонілсечовини, дійсно Jardiance і знижує рівень глюкози в плазмі крові, і знижує масу тіла, знижує артеріальний тиск, але на додаток іще знижує ризик загальної і серцево-судинної смертності, і госпіталізації з приводу серцевої недостатності. А, на жаль, такими можливостями не володіють ні не інгібітори ді пі пі чотири, ні похідні сульфонілсечовини, тому, будь ласка, колеги, на жаль, іще дуже часто призначаються похідні сульфонілсечовини в нашій країні. Ці препарати не вирішують фактично ніяких питань, окрім е, компенсації порушень вуглеводного обміну. Нам потрібно на сьогоднішній день збільшувати кількість пацієнтів на емпагліфлозин, нам потрібен Jardiance для того, щоб регулювати ризики, для того, щоб подовжувати життя наших пацієнтів. А, і хочу також зупинитися на важливих ефектах Jardiance щодо впливу на ниркові кінцеві точки. Дійсно доведено, що Jardiance на тридцять дев'ять відсотків зменшує ризик виникнення або загострення діабетичної нефропатії. Тобто він стабілізує функцію нирок, вона не прогресує, не знижується прогресивно, як це було в групі а, плацебо. Jardiance показав стабілізацію рівня швидкості клубочкової а, фільтрації і уповільнення її прогресивного зниження. Ну і повертаючись до нашого клінічного випадку, ми говорили, що супутнім, супутньою хворобою нашої пацієнтки є сечокам'яна хвороба. Нерідко зустрічається ця це супутня патологія у пацієнтів з діабетом, тому дуже важливими є оці нові дані, про які хотілося би сказати. Дійсно, на сьогоднішній день доведено в дослідженнях, що на сорок відсотків емпагліфлозин зменшує ризик утворення каменів в нирках. Тобто, якщо пацієнт має супутню сечокам'яну хворобу, призначаючи Jardiance, ви можете також зменшити ризик появи сечокам'яної хвороби або прогресування, або її ускладнень. І це є дуже важливі дані. Ми дуже, скажімо так, пильно дивилися на те, як поведе себе Jardiance в даній ситуації, але, на щастя, він показав не тільки не шкодячий вплив, а навпаки позитивний вплив щодо зменшення ризику утворення каменів у нирках і ускладнень сечокам'яної хвороби. Ми призначили нашій пацієнті, пацієнтці з цукровим діабетом другого типу Jardiance. Він приймається один раз на день.
Немає обмежень щодо прийому їжі, можна до і після, не потрібно титрувати дозу, тобто дійсно препарат є зручним. Потрібно зазначити, що в останніх настановах Американської діабетичної асоціації саме Jardiance рекомендується застосовувати а, з, е, серед інших інгібіторів натрій-залежного котранспортеру глюкози другого типу на ранній стадії захворювання. От цей алгоритм, який з'явився ще першого січня цього року. Ви бачите, що тут зазначається, що якщо ми маємо пацієнта з цукровим діабетом другого типу, супутньою серцевої недостатності, для модифікації хвороби, для зменшення ризиків госпіталізації з приводу серцевої недостатності, першою лінією є інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкози. І тут, в принципі, всі препарати групи є, мають хорошу ефективність. Проте, якщо ми маємо пацієнта з атеросклерозом будь-якої локалізації, з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням, для зниження ризику смертності фактично на сьогоднішній день ми маємо лише дапагліфлозин. Певні ефекти має канагліфлозин, на жаль, його немає у нас в країні, тому залишається єдиний вибір для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і атеросклерозом для зниження смертності лише емпагліфлозин. Ну і, звичайно, якщо ми маємо діабетичну хворобу нирок, для уповільнення її прогресування тут все ж таки інгібітори ен зе ка те ге переважають а, інші групи препаратів а, і а, є групами, є препаратами першого вибору. Також а, чільне місце в цьому алгоритмі посідають агоністи рецепторів до глюкагоноподібного пептиду першого типу, проте е, ці препарати не показали ефективності щодо серцевої недостатності, тому вони залишаються лише для зниження серцево-судинних ризиків у пацієнтів з атеросклерозом і для профілактики прогресування хронічної хвороби нирок. А насправді, ну, я думаю, що наступного разу ми вже будемо показувати нашу оновлену презентацію. Це слайд, який готувався ще до того, як ці настанови вийшли. Вони вже є, це рекомендації А Д А і С Д дві тисячі двадцять другого року. Дійсно, вони також виділяють чільне місце пацієнтам з цукровим діабетом другого типу, з наявністю атеросклеротичного серцево-судинного захворювання, серцевою недостатністю і з хронічною хворобою нирок, саме цим групам препаратам, тобто інгібіторам натрій-залежного котранспортеру глюкози з акцентом на емпагліфлозин, а також агоністам рецепторів до глюкагоноподібного пептиду першого типу.
Ну і дуже важливо, що на сьогоднішній день саме Jardiance – це єдиний лікарський засіб в Україні, для якого в інструкції затверджено, що цей препарат показаний для лікування усіх форм симптоматичної хронічної серцевої недостатності у дорослих. Тобто це пацієнти з цукровим діабетом другого типу і це пацієнти з без цукрового діабету другого типу, які мають серцеву недостатність. Що важливо, що це для всіх пацієнтів, яка б не була фракція викиду, тому що дані досліджень Emperor Reduced і Emperor Preserved показують, що це єдиний інгібітор Ен Зе Ка Те Ге два, який має ефективність щодо зниження жорстких кінцевих точок без залежності від фракції викиду. Тому ви можете навіть не вимірювати фракцію викиду, якщо ви маєте пацієнта з серцевою недостатністю і хочете зменшити його ризики, Jardiance підійде для всіх пацієнтів серцевої недостатності. Отже, на сьогоднішній день дійсно Jardiance є ефективним препаратом, який довів свою ефективність в великих дослідженнях, таких як, наприклад, EMPA-REG Outcome та інші дослідження. Він є безпечним, він має доведений профіль безпеки, який фактично не відрізняється від плацебо. Він простий в застосуванні, одна таблетка один раз на добу. Він є в усіх провідних настановах, усіх провідних клінічних асоціацій і має широкий профіль застосування. Тобто, в тому числі у пацієнтів з швидкістю клубочкової фільтрації більше тридцяти, серцевою недостатністю будь-якої фракції викида. І е, дуже важливо, е, вже на підході дані дослідження EMPA-KIDNEY, воно було дотерміново завершено. Е, чому? Тому що е, результати для емпагліфлозину були дуже хорошими, неетично було продовжувати це дослідження. Я думаю, що далі ми побачимо ще розширення показань для цього препарату в групі пацієнтів з діабетичною хворобою нирок. Отже, дійсно, згідно сучасних рекомендацій, пацієнтам з цукровим діабетом другого типу та високим серцево-судинним ризиком Jardiance є необхідним компонентом незалежно від компенсації. От, наголошую, паці... шановні колеги, якщо ви маєте навіть пацієнта компенсованого, але він не отримує емпагліфлозину, він там повинен з'явитися саме для того, щоб зменшити ризик смертності від серцево-судинних ускладнень. Jardiance є ефективно діє на всі ланки кардіоренально-метаболічного континууму. Він дійсно єдиний в класі знижує ризик серцево-судинної смертності у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та наявністю атеросклерозу, наявності серцево-судинних усклад... уражень серцево-судинної системи. Ну і якомога раніше призначений Jardiance пацієнтам з цукровим діабетом другого типу з високим серцевим судинним ризиком забезпечить більше переваг терапії щодо ризику розвитку ускладнень і нефропротекції.